Чи можливо якось в цих умовах знизити податковий тиск на бізнес?
Це та дискусія, яку ми ведемо вже не перший рік, скажімо так, особливо в умовах воєнного стану. Я категорично проти. Це не тільки моя думка, це думка експертів, об'єднань бізнесу, промисловців, підприємців, роботодавців, що спроба підвищувати рівень доходів в бюджет за рахунок підвищення силового фіскального тиску веде до протилежних результатів, до зменшення поступлень, до відходу ще більшої частини бізнесу в тінь, до релокації бізнесу за кордон і втрати частки тих ресурсів, які могли би самі виробляти. І всі ці останні підвищення податків, які дуже болюче вдарили в першу чергу по малому, середньому бізнесу, по підприємцям, фізичним особам, сьогоднішня статистика це підтверджує. От останні дані ми бачимо, що чисельність закритих ФОПів, малого бізнесу в, за цей от період після підвищення податків значно перевищує те, що було на попередніх періодах. Тобто бізнес закривається, чи відходить в тінь, чи релокується, і ми втрачаємо. Доходи в бюджет необхідно підвищувати без підвищення фіскального тиску. Бо е, перед тим, як приймати рішення про зміну ставок податків, зборів, необхідно спочатку вирішити ті проблеми, де ми втрачаємо ці ресурси, починаючи з корупції, на митниці, податкових, регуляторних органах, в цілому безпрецедентний рівень корупції. І тільки тоді, коли цей потенціал вичерпаний, скажімо так, то дуже необхідно думати. Але кожна зміна податку повинна передувати глибокі техніко-економічні обґрунтування, прогнозу наслідків підвищення податків, діалог з бізнесом, з платниками податків, з експертним науковим середовищем. Коли ми запитуємо під кожною спробу підвищити податки, які відбулися за останній період, дайте нам ці обґрунтування, їх немає. І йде тільки імітація діалогу, типу радимося з бізнес-спільнотою, там, з експертним середовищем, а потім в остаточних рішеннях, які приймають законодавчий нормативний характер, всі ці пропозиції просто відкидаються. Це дуже серйозне питання. Це самий хибний шлях для любої економіки підвищувати чи робити спробу підвищити доходи в бюджет.